Якщо ви вже прийняли правильне рішення встановити систему вентиляції в квартирі чи в приватному будинку і попали на наш сайт, побачили якусь установку, наприклад, таку там Домектор двісті вертикальна, вас цікавить ціна на неї. Ціни тут не буде. І пояснюю, чому. Ну, по-перше, ми співпрацюємо в Україні тільки з монтажними, проєктно-монтажними компаніями, які в свою чергу роблять такі от речі. Це називається система вентиляції. Отут от в куточку тільки наша вентиляційна установка Домектор двісті вертикальна, яку ви побачили на сайті. Ось. Тобто наша вентиляційна установка є частинкою великої вентиляційної системи. Це не означає, що ви поставили нашу вентиляційну установку, вимкнули її в розетку, вставили, подали до неї інтернет, і вона почне вам подавати свіже і чисте повітря. Ні. Для того, щоб вона працювала, потрібно зробити систему. Називається система вентиляції. Для того, щоб це виглядало ось так, наприклад. Ось так. Оця наша вентиляційна установка двохсота вже встановлена. Ось так це все розводиться по приміщенням. Такий це має вигляд. Тобто ви зрозуміли, що вентиляційна установка і вентиляційна система – це дві різні речі. Ми, як дистриб'ютори вентиляційного обладнання KOMFOVENT, постачаємо в Україну тільки це. І працюємо з проектними та проектно-монтажними компаніями, які роблять системи вентиляції в Україні. Тобто в усіх куточках України ви можете знайти наше вентиляційне обладнання у проектних чи проектно-монтажних компаній.